Планета 5 під відновлення, значить з документами, все, грає, співпадає, резина хороша, мотор застуканий колінвал, настільки застуканий, що в деяких положеннях аж фактично клине мотор. значить Документи присутні, значить... Номер набірці співпадає з документами. Госномер співпадає з документами. 6 тисяч гривень на віддачу. Болячка яка, ну, щоб їхати, колінвал, ну, фактично поміняти треба шатина. Ну і акумулятор. Хто з того, що ми знаємо. Мотоциклом їздив дід. Мотоцикл взятий. Під Мізучем в діда в селі куплений. Ну, от така картинка по мотоциклу і по грошах 6 тисяч гривень. Е, от, не знаю, тільки що замітив таку дивну штуку. Дуже малий пробіг. 6300 кілометрів. Не знаю, все може бути. Може і то його порубіг, не знаю. От. З, поварок, з поварок приварили кронштейна для вихлопної, Так рама більше ніде не варена. Хвороба і жів лопають рами зазвичай тут. Во. Тут ще все ціленьке, ніхто сюди ще сваркою не ліз. От така ситуація кинуть билетик